Вітаю! Я Меланія Смерик веду репортаж з Сосницького ліцею Шептицької міської ради Львівської області. Це книга пам'яті. Каплунов Дмитро, Каганюк Дмитро. А цього пана я знала. Добрий день, Оксана Ярославівна.
Добрий день, Меланочка, рада тебе вітати в нас в музеї.
А що це у вас за глечик?
Це глечик мого чоловіка Дмитра Каганюка. Ти, мабуть, його пам'ятаєш по волонтерських справах у школах, в школі нашій.
Так.
Не раз він тут був. Ми з ним пропрацювали 20 років в одній майстерні поряд за гончарними колами.
Яким ви запам'ятали Дмитра?
Дмитро був людиною, для якого абсолютною цінністю і найвищою цінністю було відданість, дружба і патріотизм. Тому він був готовий на найвищі, найкращі вчинки заради друзів, допомога, волонтерство, тому і стало його основою життя. А в 2014 році, коли почалася російсько-українська війна, агресія Росії проти України, він, власне, оці свої якості найвищі виразив в тому, що став добровольцем. Він добровільно пішов на фронт уже після якраз подій в Іловайську в кінці серпня, на початку вересня.
Добрий день, Оксана Сергіївна.
Добрий день.
Яким ви запам'ятали Дмитра?
Дмитро був надзвичайно чудовою людиною, веселою і непередбачуваною. І цю його непередбачуваність ми побачили навіть в останній день, коли ми прощалися з Дмитром, і вже на цвинтарі він виконувалася його остання воля, і це було увімкнути на цвинтарі пісню «Гуцулка Ксеню», яку він присвятив своїй дружині Оксані Ярославівні, бо це була її улюблена пісня. Це було дуже чуттєво, дуже несподівано. В цьому був сам Дмитро.
Добрий день, Тетяна Іванівна.
Добрий день!
Я хотіла вас запитати, яким ви пам'ятаєте Дмитра?
Дмитро Каганюк – це велика людина, це великий друг, який завжди допомагав нам у будь-якій ситуації. Він дуже любив батьківщину, любив бути веселим, піднімати настрій, надавати нам оптимізму. Нам дуже бракує його. Ми його любимо, пам'ятаємо, бережемо пам'ять про нього.